На інтерв'ю в мене часто запитують, чому саме кулінарний блог. Ха, часто. Було всього лише 4 інтерв'ю, і я вже така часто. Але все ж я вирішила висвітлити це питання і тут. Чому я почала вести саме кулінарний блог? Все просто. Бо я люблю готувати ще з дитинства. В 12 років я приготувала свій перший борщ, а до 15 років я вже вміла готувати майже всі буденні страви. Я готувала з величезним задоволенням, і це стало як хобі. В 2020 році я народила сина і пішла в декрет. За 3 місяці мамського життя я зрозуміла, що втрачаю себе, адже до декрету я жила активним життям. Так і народилася ідея створити кулінарний блог. Моє хобі перетворилось у щось більше. І я дуже рада, що багатьом з вас дуже подобається мене дивитись. Обіймаю вас. І невеличка рекламна пауза, розкажу вам, що я таке смачненьке їм. Це пророщені зерна.
Я вживаю їх зранку з йогуртом.
Вони дуже круто покращують загальний стан організму, нормалізують обмін речовин, покращують рівень цукру в крові і сприяють здоровому схудненню. Посилання і промокод залишаю вам в описі під цим відео.
А вам ще раз дякую, що дивитесь мене. Чекайте більше таких відеоісторій. Всім па-па!